Всім привіт! Доброго дня! Зараз знаходимося в школі CDL. Бачите, тут траки повсюди. Субота сьогодні. У нас такий міні-екзамен. Здаємо все. Вівторок вже будемо здавати екзамен з екзаменатором. Розказуємо все, pre-trip. Потім здаємо назад, вперед-назад, потім opposite side, потім 90 градусів. Opposite side це, ну, змінюємо гараж. 90 градусів, ось як тут чоловік тренується. Він ще не буде здавати цього тижня, тільки вчиться. Можна приходити в п'ятницю, суботу тільки, так як він. А якщо в вільний час, то можна приходити кожного дня з понеділка по п'ятницю. Так що я вже пройшов такий міні-екзамен. Ще маємо їхати в місто, зараз виїжджати. І чекаю, коли поїдемо в місто. А в понеділок ще, можливо, буде зробити якусь роботу над помилками. Вівторок вже потрібно буде здавати тест. Так що побачимо. Дуже багато людей зараз прийшло в школу навчатись. Бачите, тут скільки траків різних на парковці. Так що ось так, така інформація. Вже побачу, що буде у вівторок. Якщо здам, тому що права роботи ще до сих пір немає і потрібно телефонувати. Мені так сказали на лінію і казати, щоб вони дали, що хочу прям працювати. Ось так, дехто вчиться здавати взад 90. Тут вчать, більш розказують. Хлопці деякі вже мають цього тижня здавати екзамен, виїжджати в місто і здавати. Розказувати pre-trip, потім виїжджати в місто здавати. Ось так хлопці роблять 90. Професіонали.
Все чітко. Ось така коробка у нас. Тут лише кнопочку нажав.
Боїться.
І все. На такій коробці набагато легше, ніж manual. А у нас такі автомати. Америка без прикрас. Що чекає тракіста, який так рветься заробляти тут мільйони? Ну, ось це реальність. Шучу, службова машина. Робимо air brake тест. Зараз побачимо. Вони вже впало нижче 60. Ось, вже спрацювали. Тут у нас показує 30. То не без різниці.
Все.
Спрацювали Emergency. Качаємо знову.
ABC. AB.
Так, це у нас такий автомат тут. Люди добрі.
Мощнейший.
От бачите, в якому стані траки в Америці. Не будемо казати, яка школа. Air brakes були на самому нулі. Качаємо. Можливо, десь і пропускають. Зараз будемо бачити. Вже нема сигналу, вже пішло вище 60. Повинні на 120 вибити. У нас два балони. Жахливий трак, жахливі умови. Ну, все як і прийдеться, напевно, так і працювати де. А це така робота без прикрас в Америці.
Що з тобою? Такого нема ніде.
Ага, а вдруг прийдеш, то таке.
Хто робить на таких траках? Що?
Але це життя в Америці без прикрас і робота на трак.
Все, шок.
Пшикнуло?
Да.
Все, вибило. Звук був такий. Правда, ці вибивають, коли воно вже emergency, коли менше 20. Це жесть просто. Мені вдарили машину.
Це було, коли був сніг великий, була непогода, ожеледиця. Але, як не дивно, сталося все на парковці біля Макдональдс. Як бачите, я зразу не помітив. Ось. Зразу помітив тільки це, то було все в снігу. І отут тільки. Я так і помітив зразу. Пікап був припаркований не ось так по лінії рівно, а отак по діагоналі три парковки. І коли я зайняв свою парковку, де доставка, я так і зразу запідозрив, що то можуть вдарити, щось буде не так. І так і сталося. Він здавав назад і не побачив. В нього не було ні страховки, нічого. Були тільки driver license. І добре, що я в нього взяв хоч пару доларів, якихось 400. Але потім, коли я помив машину, я побачив, що он тут вмятина, і ось тут на дверях вмятина. І цього недостатньо. Це, звісно, замало. Але мені більшість порадили, що радій з того, що deductible, страховка, можливо, і не вартує з ними зв'язуватися. Що було далі? Я заповнив на claim, також подав заяву в поліцію, report. Поїхав також в shop, щоб мені оцінили. Наприклад, хотів в страховці щось отримати, зробити цю машину, тому що нічого страшного ніби, але є нюанси, видно метал, може піти корозія, то в принципі так їхати. Але в Америці це не є щось. Цих машин повно, там таких там нема де було заїхати. Парковка повна новішими машинами, на які списали на total, що вони вже непригодні навіть. Гроші взяли і, в принципі, багато людей і нічого і не роблять. Користуються цим. Страховки сказали, що все окей, нічого не казали. Deductible $300, в принципі, там ремонт набагато більше вийшов. Мені був сенс далі все робити. Відкрив claim, а після цього до тебе дзвонить adjuster, так називають. А він вже все розпитує, все запитує. Я не став нічого брехати, в принципі, сказав, що деколи я працюю на Grubhub на цій машині. Вони це вчули, почала вона більш розпитувати.
І вона озвучує мені, що я повинен був сам в страховку повідомити незалежно від того. Вони не повинні мене щось питати, чи я працюю в доставці, чи ні, що це бізнес-діяльність. І страхова може мені не виплатити нічого. Може таке бути, частіше за все, що нічого не буде виплачувати, тому що я мав сам їм подзвонити, якби і сказати, що я працюю в доставці. Підозрюю, що мені потрібно було би більше оплачувати за саму страховку в такому разі. У мене вона не повна, також rent машини мені не покриває. І зараз я чекаю. Чекаю, чекаю. Ось така ситуація. Получається, якщо би дійсно нічого не бачив, тебе вдарили, наприклад, на парковці, то навіть би була якийсь серйозний інцидент, страхова може нічого й не виплатити, якщо ти не вказав, що ти працюєш в доставці. Так що майте на увазі всім, хто працює на своїх автомобілях в доставці, що в такому разі, якщо це відомо adjuster у, то ви можете нічого не отримати. Повна жесть. Більше того, якщо би робив ремонт, прийшлося б робити. Це тут займає дуже багато часу, ніхто тут, як в Україні чи в нас в СНГ, не буде тобі навіть якісь могоричі швидко ремонтувати автомобіль, це нікому тут не потрібно, вони тут рухаються як єноти, да, як черепахи. Це може займати досить багато часу, місяці, тижні, місяці, в найкращому випадку. А треба на чимось їхати, якщо або брати в rent, то краще вже, щоб була повна страховка в такому випадку. Так що так, страхові в будь-якому випадку будуть заробляти, вони заробляють, але в такі дні, коли трошки сніг і ожеледиться, в Америці повна жесть на дорогах. Нічого не працює, дороги теж не розчищають нормально. І стаються от такі різні конфузи. Я вже не говорю про тих, хто дійсно потрапив на ожеледицю і побили свої машини сильно. Але тут ніхто не париться, вони далі їдуть на таких машинах, якщо там якісь царапини чи ще щось. Звичайно, якщо би пострадав морально, то американці це не пропустять так легко. Вони страховки туди візьмуть за все. І за моральне, і все тоді візьмуть добре за кожну царапину. Ну, ось так.
Зараз в школі, інколи виїжджаємо в Grubhub. Зараз вже не виходить таких заробітків через те, що Uber деактивували. Інших на DoorDash не можу там пройти реєстрацію, щось там в мене вибиває Provide more information, коли я нажимаю, нічого не відбувається. Я вже дзвонив у підтримку, поки що вони це не вирішили. Можливо, зараз їм не... Реклама, в принципі, йде на Ютубі, але, можливо, їм зараз не потрібно більше водіїв. Я не знаю, в чому проблема. А більше таких і нема, то тільки працюю в Grubhub.